Пошили чохли на Camry сімдесят. Машина приїхала до нас на встановлення. Зараз я вам покажу, навіщо на такий автомобіль встановлювати чохли. Тут в нас взагалі комбо. Тканевий салон та маленька дитина. Тому авточохли – це логічне рішення для збереження салону та захисту сидінь. Замість базової тканини, яка швидко брудниться, використали якісну практичну екошкіру та комфортну антару. Це штучна замша для автомобільних сидінь. Пошили в темних тонах під оригінальний салон. Чохли мають чітку посадку на сидіннях авто та вигляд заводської оббивки салону. Для контрасту додали прошивку білою ниткою, все виглядає дуже прикольно. Окремо захистили підлокітник та не втратили у функціональності заднього підлокітника. Також кріплення ISOFIX легко доступні. І автомобільне крісло стане без проблем. Ну і два слова про гроші. Коштують такі чохли сім тисяч гривень, вартість установки у місті Вінниця півтори тисячі гривень. Якщо вам також потрібен захист салону, пишіть нам або телефонуйте. Пошиємо чохли саме під ваше авто.